Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все: і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – Голодомор, який призвів до небачених, безневинних жертв.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватися гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ж ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами поросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Кажуть, що минуле не належить нікому, воно надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього всі найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторювались ніде і ніколи.
Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від голоду, пам'яті українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття, присвячуються ці хвилини.
За всіх часів і у всіх народів хліб вважався святим. Завдяки йому люди жили, народжувалися діти, поети, мислителі, винахідники, пекарі, слюсарі, кухарі, зварники, співалися пісні і думи, продовжувався родовід, а як хліба не було, неодмінно лихо і забирало життя. Отож хліб був дорожчим за золото.
За всіх хліба ще ніколи, поки стоїть світ, не бракувало, бо українські чорноземи найродючіші, бо українці найкращі хлібороби, які добре знали ціну кожному колоску і в кожній зернині.
Чи можливо, чи таке можливо, чи колись повірить чоловік, що багаті українські ниви народили 33-й рік?
Голодомор 1932-1933 років. Він став національною катастрофою за один рік. Загинула п'ята частина населення України. Штучний голод, за різними оцінками, забрав від 7 до 10 мільйонів життів українців. Люди вмирали цілими селами. Тож пам'ятаймо ту неймовірну ціну, яку заплатив наш народ за право жити. Прагнучи врятувати від голодної смерті хоча б дітей, селяни везли їх у міста і залишали в установах лікарнях. На вулицях голод охопив усю Україну, але небезпечний розмірів набув на півдні, сході та у центрі. 1933 року в Україні лютував великий голод. Не було тоді ані війни, ані потопу, і ніхто не знав, скільки живого люду лягло у могили, старих, молодих і дітей, і ще не народжених у лонах матерів.
Танули на просторах України важкі сніги, розносячи світові трупний сморід. Апокаліптичні картини, схожі хіба що з картинами страшного суду.
Люди бідні в селі, неначе злякані ягнята, позамикалися у хатах та й мруть. Сумують комини без диму, а за городами за тином могили чорні ростуть. Гробокопателі в селі волочать трупи ланцюгами, засипають. Без домовини. Дні минають, минають місяці, село навік замовкло, оніміло і кропивою поросло.
Політика голодомору – це примусове вилучення всіх продовольчих припасів. Політика.
Липень 1932 рік. Влада ухвалила завідомо нереальне до виконання плани хлібозаготівель. Того року урожай хліба був гарний, але надійшло розпорядження, що хліб роздали незаконно. Почали збирати з домівок усе, що знаходили, шукали хліб усюди, розривали підлоги, печі, розкидували скирти соломи. Поступово насувався голод. Люди ходили по стерні, шукали нірки мишей, розкопували їх і коли знаходили хоча б жменьку зерна, це було велике щастя.
Блокада мешканців окремих територій на всій Україні.
Листопад 1932 року запроваджено натуральні штрафи, що означало вилучення всіх харчів у селян.
Блокада мешканців окремих територій на всієї України.
Серпень 1932 року ухвалено так званий закон про п'ять колосків, за яким засуджували навіть дітей, які збирали колоски пшениці на полях.
Листопад 1932 року. В Україні запроваджують систему чорних дощок. Занесення на чорні дошки колгоспів, сіл і цілих районів означало їх повну ізоляцію, вилучення всього продовольства. Листопад.
Страшніше почалося навесні 1933 року. Закінчилися всі крихти зерна, з'явилися перші померлі від голоду. Люди їли все, що можна було жувати. Варили цвіт акації, зелену лободу, змішували з товченими качанами кукурудзи. І щасливим був той, хто міг додати жменьку висівок. Від такої їжі пухли ноги, тріскалася шкіра. Люди тихо вмирали, а живим було байдуже. Вони божеволіли і дичавіли від голоду. Батьки несли на цвинтар мертвих дітей у мішках. Везли на візках, у кого була ще хоч якась сила. Вмирали цілі родини, особливо де було багато дітей. Люди божеволіли від голоду. Почалося людоїдство.
Мамо, матуся, рідненька, не покинь мене, моя ненька, не лети ти до синього неба, бо для доні тобі жити треба. Твоя донечка їстеньки хоче, ось і мишка про жито шепоче, хоч не хліба мені, зернинку знайди, і до тебе тоді буде сила дійти. Це зернятко тобі я б усе віддала, аби тільки, матусю, була ти жива. Боженька, чуєш, врятуй мою маму. Братика тата вже кинули в яму. Від голоду вмерло все наше село, а людей тут багато-багато жило. Залишилась тільки я і матуся, тож до тебе єдиного я зараз молюся.
Закликаю вас згадати усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору. Вірю, що в ці дні по всій Україні люди запалять свічки, щоб пам'ятати тих, кого забрали сталінські катівні та голодна смерть. У день ушанування пам'яті невинних жертв Голодомору запаліть поминальні свічки, об'єднайтесь у слові і молитві за Україну.
Поставте свічку за Марічок, поставте свічку за Іванків, що відійшли у вічну вічність. Поставте, хай горять до ранку. За всіх бабусь запаліть свічку, за дідусів, хоч невеличку. Вселенський біль, батьківські очі. Поставте свічку до ночі. Всім матерям, хоча б по свічці. Хай на весь світ кричать, хай світять, хай люди чують, хай космос бачить, бо ні забудь, ані пробачить. Не можна і не в силах того, як нелюди дурили Бога. Поставте
Хай ця хвилина війде в наші серця тихою молитвою, очистить наші душі від зла.
Затемо в думці над Україною, зримо побачимо, жахаючись, що вона, як ніяка інша земля, густо вкрита могилами, великими й малими, відомими й невідомими. Ніхто не спроможний виміряти цю глибину, і копають нам її протягом століть чужі й свої, копають і закопують нас мільйонами, а серед них 8 мільйонів, заморених голодом. Тож хай земля їм буде пухом, а пам'ять про них залишиться серед живих. Пам'ятайте, поважайте, шануйте.